Знакові новини на соціальній країні, в студії Лана Маяковська. Далі про головне. Політичні заручники: про свободу віросповідання на окупованих територіях годі й говорити. Ласкаво просимо, кримським татарам роздають повістки до російської армії, але ті відмовляються служити агресорові. Спробувати та перемогти: львів'янину мають видати паспорт громадянина України без сторінки російською мовою. До ситуації на сході України. Бойовики з градів обстріляли волонтерський центр у Дебальцевому. Наразі відомо про одного загиблого, як мінімум шестеро людей поранені. Про це розповіла волонтер медичної служби центру Сонцеслава. За її інформацією, під обстріл потрапили приміщення, в яких перебували військові. Нині центр не має світла та води, медичний пункт перемістився в бункер. А от у Донецьку о 8 ранку снаряд влучив в автобус. На жаль, не обійшлося без жертв. Двоє людей загинуло, восьмеро поранені. Про це на своїй сторінці у соцмережі повідомив голова Київської райадміністрації в Донецьку Іван Приходько. Також цю інформацію підтвердив так званий народний мер Ігор Мартинов. Близько опівночі прогримів вибух у Харкові. Інцидент стався у дворі одного з житлових будинків у спальному районі міста поблизу військової частини. Невідомі підклали вибухівку у сміттєвий контейнер по вулиці Полтавський шлях, але ймовірно, що метою терористів був не будинок, а військова частина. За словами заступника військового комісара Харківського обласного військкомату Юрія Калгушкіна, вибух був не дуже сильний, особовий склад військової частини, цивільне населення не постраждали. Не було завдано шкоди техніці та озброєнню. Станом на 13 годину дня терористичні групування безуспішно намагалися 16 разів атакувати підрозділи наших військових. Про це повідомляють у штабі АТО. Обстріли велися у Луганському та Донецькому напрямках. Втрати серед цивільного населення уточнюються.
Обстрілів зазнали населені пункти в Луганській області: Верхня Ольхова, Станично-Луганське, Трьохізбенка, Кримське, Кряковка, Щастя, Макарова, Нижньотепле. На Донеччині населені пункти Оленівка, Новотроїцьке, Миколаївка, Авдіївка, Красногорівка, Пески, Веселе, Тоненьке, Березове. На Маріупольському плацдармі ситуація істотно не змінилась. Позиції сил АТО добре укріплені і мають увесь спектр сил та засобів для адекватної відповіді агресору.
І до новин з тилу противника. Більше тисячі військових Російської Федерації, які брали участь у бойових діях на Донбасі, повертаються до Росії. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. Замість регулярних частин російських військ самопроголошені республіки намагаються створити власні силові структури. Відтак лідери бойовиків оголосили про створення у Донецьку першого полку внутрішніх військ ДНР. Зважаючи на стиль поведінки бойовиків по відношенню до місцевого населення, можна лише уявити, у який спосіб вони захищатимуть законність на підконтрольних територіях. Про це йдеться у повідомленні штабу АТО. У неділю Росія планує доставити на Донбас восьмий гуманітарний конвой. Про це заявив журналістам заступник глави МНС Російської Федерації Володимир Степанов. За його словами, це будуть будматеріали для відновлення зруйнованих будинків, а саме шифер, скло, рубероїд та також паливо. Як повідомлялося раніше, у МЗС України наголошували, що Росія завезла на Донбас товари, які не можуть бути визнані гуманітарною допомогою. Переселенці матимуть соцвиплати лише за умов отримання спецдовідки до кінця року. Для отримання пенсій, стипендій та інших соціальних виплат з бюджету переселенці повинні до 31 грудня отримати довідку про взяття на облік як тимчасово переміщені особи. Про це йдеться у постанові Кабміну від 5 листопада, опублікованій 25 листопада. При цьому місцевим органам влади доручено проінформувати переселенців про порядок взяття їх на облік та видачі відповідної довідки. Кримські татари масово відмовляються служити в російській армії. Про це сказав Мустафа Джемілєв. Він наголосив, що, відмовляючись від служби в російській армії, татарам доведеться разом з сім'ями переїжджати на територію материкової України. Інакше їм загрожує тюремне ув'язнення. Джемілєв також зазначив, що зараз у батальйонах Нацгвардії та інших частинах воюють до 450 кримських татар.
Кримські татари не будуть служити Росії, хоча, звісно, я не можу говорити за всіх. Кримчан штовхають на примусову депортацію. Росія буде форсувати ситуацію з армією, тому можна очікувати нового напливу переселенців на материкову територію.
Мечеті підпалюють, а мусульман викрадають та вбивають. Православних Київського патріархату називають хунтою, а протестантів – американськими агентами. Так забезпечується свобода віросповідання на окупованих територіях. За одним столом зібралися православні, греко-католики, мусульмани та іудеї, аби розповісти про безчинства окупантів, про переслідування вірян у Криму та у зоні АТО. Дивіться далі.
Релігійні спільноти опинилися у заручниках політичної ситуації в Україні. Про свободу віросповідання на окупованих територіях годі й говорити. Окрім православ'я Московського патріархату, інші церкви зазнають переслідувань та утисків. Тепер окупаційна влада Криму планує ліквідувати непотрібні їм релігійні громади на законодавчому рівні, змушуючи реєструватися за законами Російської Федерації.
Они должны зарегистрировать себя, по сути, как иностранный агент.
Это первое. И второе, непосредственно по отношению к архиепископу Клименту, он вынужден для прохождения этой так называемой процедуры перерегистрации либо брать российское гражданство, чего он не хочет делать, либо становиться формально для России иностранцем, а следовательно находиться на территории Крыма не более 90 дней.
Окупаційна влада Криму також підвищила ціни на оренду церковних приміщень. Із символічної ціни в 1 гривню на рік сума зросла на 600 тисяч. Але найбільше утисків на півострові зазнають мусульмани. Вже двічі підпалювали мечеті. А кримських татар переслідують, викрадають, шукають заборонену в Росію ісламську літературу та звинувачують в екстремізмі.
Увечері 12 листопада екстремісти вибили вікно, вдерлись в мечеть села Сонячна Долина Судакського району, затягли до приміщення дрова і спробували розпалити вогонь на першому поверсі мечеті. На щастя, пожежу швидко згасили, але факт залишається фактом: в Криму цілеспрямовано нападають на ісламські культові споруди. Донедавна було викрадено 18 осіб, чоловіків молодого та середнього віку, кримських татар за національною ознакою, мусульман за віросповіданням. Частину з них вже знайшли мертвими або за слідами жорстоких катувань.
На Донбасі до мусульман поки що ставляться толерантно, але представників інших релігій вже почали переслідувати. Протестантів там називають американськими агентами, а православних Київського патріархату – хунтою.
Наш архієпископ Донецький Сергій і 18 священників, це нам достеменно відомо, внесені в списки для розшуку, які розповсюджені в так званій Донецькій Республіці. Луганський єпископ Афанасій також був вимушений залишити місто Луганськ, тому що йому безпосередньо погрожували розстрілом.
Є випадки, коли священнослужителі Української православної церкви, щоправда, Московського патріархату, підтримують бойовиків.
Колишній Луганський, тепер на спокої, але який має офіційну можливість бути правлячим і настоятелем однієї з міських парафій міста Луганська Іоанникій Кобзєв благословив обраного чільника Луганської Народної Республіки пана Плотніцького.
Погрози, викрадення, побиття та вбивства – такою є ціна свободи віросповідання на окупованих територіях. Не переслідується тільки православна церква Московського патріархату. І не дивно, адже вона на чолі з патріархом Кирилом активно підтримує бойовиків. Анастасія Остроушко, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».
Подробиці телефонного зв'язку від Укртелекому, що став в Криму «Наш Телекомом». Тепер жителі півострова телефонують зі стаціонарного телефону з одного міста до іншого за міжнародними тарифами. Приєднавши півострів, Росія таки не змогла забезпечити телефонним зв'язком кримчан. Про чудеса міського телефонного зв'язку в Криму розповідає далі у сюжеті. Після приєднання Криму до Росії для мешканців республіки, які лишилися на півострові, окрім всім відомих проблем – води, цін на продукти та транспортного сполучення, додалася ще одна проблема. Тепер кримчани змушені стояти у величезних чергах до відділення Укртелекому, щоб сплатити за послуги міського телефонного зв'язку. Компанія закінчила перереєстрацію для роботи в Криму і приймає платежі тільки в одній касі центрального офісу. Відтепер тисячі абонентів змушені стояти ще в одній черзі, щоб сплатити послуги за телефонний зв'язок.
Потому что у нас нету этих карточек. Карточка должна быть, и это самое, для телефона. Они только дают нам эти квитанции, плачут. Через той очередь.
Они не работали долгое время, там у них же была, <laughs> как говорят, переходный период.
До того ж, кримчани не можуть телефонувати зі стаціонарних телефонів до інших міст півострова. Змінено правила набору номерів. Старі коди не працюють, а нових ніхто не знає. А ось з Криму до Севастополя можна дзвонити тільки за міжнародними тарифами. Так начебто дзвониш з України до Росії. Крім того, місцеві жителі не задоволені якістю зв'язку та роботою співробітників компанії.
Так как я законопослушный гражданин, я наперед уплатила. У меня до конца года за телефон оплачено. А сейчас я жду в очереди, в час 15 будет начальник, прием в 21 кабинете, чтобы снять его. Мне же такая работа не нужна. 2 месяца он не работает.
В чем дело, кто я знает. Никто здесь не хочет работать. Все вот так вот перекрутили. Куда, как не придешь, и там доказывают, что вот такой должник. Ужас. <laughs> Как это они делают, это я не знаю.
Я иду, только я заплатила уже за 4 месяца, теперь опять иду. Я же не могу каждый месяц ходить, стоять вот. Мне 80 с лишним лет. Хотя бы сделали или в банке, или в сберкассе, или где, чтобы можно было платить.
Нагадаємо, місяць тому кримські чиновники сповістили, що ПАТ «Укртелеком» перереєстрував кримське відділення у відповідності з російським законодавством та змінив його назву на «Наш Телеком». Тепер цей «Наш Телеком» змусив кримчан переживати чергове покращення, черги в касу та відсутність можливості повноцінно користуватися стаціонарним мобільним зв'язком. Лана Маяковська, Крим.
Некваліфіковане керівництво чи навмисна бездіяльність. Маючи належне фінансування, Міністерство екології та природних ресурсів України роками не розбудовувало галузь. Сотні мільйонів доларів інвестиційних та бюджетних роками лежать на рахунках казначейства у той час, коли в Україні назріває екологічна катастрофа. Чому природоохоронне відомство не витрачає на природу виділені ресурси, дізнавалася наша Яна Курченко.
Знайомтеся. Це річний план закупівель Міністерства екології та природних ресурсів України на 2014 рік. На порозі екологічної катастрофи природоохоронному відомству знадобилися послуги охорони, електрика, гаряча вода, ремонт комп'ютерної техніки, послуги прибиральників і навіть агентів нерухомості. І це при тому, що на цей рік для природоохоронних функцій з державного бюджету міністерство отримало 4 мільярди гривень. Про них або забули, або не знали взагалі.
Ни по одной теме мы не провели, ну, вот, реальных консультаций. Не освоена техническая поддержка Евросоюза. 4 миллиарда гривен экологический фонд. Это то, что написано в законе о державном бюджете. Может, их и нет, этих 4 миллиардов, но нам никто об этом не сказал.
Відповідь міністерства просто шокує. У листопаді місяці вони чекають дозволу парламентського комітету на розподіл державних коштів. Деякі підприємства передали під егіду Мінприроди, і розподіляти кошти потрібно наново.
На сьогодні Мінприроди України підготовлено інформацію та обґрунтування стосовно можливих напрямків спрямування коштів для розгляду на засіданні Комітету Верховної Ради України з питань бюджету щодо перерозподілу бюджетного призначення від Мінфіну України до Мінприроди відповідно до розпорядження Кабінету міністрів. Після розподілу та схвалення Комітетом Верховної Ради з питань бюджету Мінприроди України зможе надати інформацію щодо охорони навколишнього природного середовища на 2011-2015 роки, затверджено розпорядженням Кабінету міністрів України.
Такі діяння, а точніше бездіяння для Мінприроди – звичне діло. Ще у 2006 році був прийнятий національний план стандартизації. Міністерство на виділені бюджетні кошти за 4 роки мало замовити і затвердити понад 500 міжнародних екологічних норм і стандартів. Робота не зроблена, а винних немає.
Министерство экологии полностью провалило эту программу по своей части. Это 555 стандартов, которые должны были быть разработаны до 2010 года, из которых было разработано, то есть заказано в разработку и имплементировано ноль. Денег бюджетных не освоили? Не освоили. Ну, то есть потратили там целевое, нецелевое, не потратили.
Ну, собственно говоря, поэтому наказание не понес ни один из пяти министров, которые возглавляли министерство вот в период 2006-2010 год.
Як результат, нині в Україні більшість ГОСТів ще 70-х років Радянського Союзу. У 2011-му в рамках євроінтеграції для впровадження європейських екологічних норм ЄС виділив ні багато ні мало 35 мільйонів євро. Перший транш 23 мільйони з лютого місяця цього року лежить на рахунках казначейства. Принаймні хочеться в це вірити. А віз де був, там і стоїть. За версією Мінприроди, нове керівництво не влаштували підготовлені попередниками документи.
И даже если нужно было что-то поменять, и были более острые вопросы, ну, и надо было проводить консультации с Еврокомиссией, но это надо было делать. Это надо было делать сразу. А так прошел год, мы не осваиваем эти ресурсы. То есть, в принципе, ну, по логике Еврокомиссия может задать вопрос, а что вы сделали? Если вы не сделали, верните нам, пожалуйста, их обратно.
На запит щодо використання цих коштів Мінприроді відповіли: розподіл коштів процедура довготривала і за цією угодою може почекати до наступного року.
В цілому, щодо використання коштів секторальної бюджетної підтримки Європейського Союзу, слід зазначити, що через довготривалу процедуру перерозподілу, погодження та затвердження документів, що застосовуються в бюджетному процесі України, питання використання міністерством коштів буде розглядатись у 2015 році, що передбачено угодою про фінансування програми підтримки реалізації стратегії національної екологічної політики України.
Схожа ситуація із кіотським траншем. 300 мільйонів доларів виділила Японія на цільові програми екології та енергетики. Там частину роботи зробили, частина в кращому разі знову зависла на рахунках казначейства.
Ці проекти треба зразу ж запустити в роботу. Тобто вони вже готові, вони від людей отримані в попередні роки, але попередні уряди і міністри чекали, що їм заплатять відкат за те, що вони ці проекти піднімуть вверх на фінансування по японському проєкту.
Претензій до керівництва Мінприроди в українських екологів безліч, як до колишнього, так і до майбутнього. В підписаній коаліційній угоді екології виділено лише 4% усіх програм. Очевидно, і нова євроінтеграційна влада не знає про 20 тисяч європейських екологічних стандартів, які обов'язкові для членства в ЄС. Яна Курченко, Дмитро Гришко, Тарас Біловол. Соціальна країна.
Оазис посеред кам'яних джунглів під загрозою існування. Голосіївський національний парк у центрі столиці потерпає через недофінансування. Вже 3 роки кошти від держави виділяються тільки на мізерні зарплати співробітникам, а ось потреби парку залишаються без фінансування. Тут планують створити гірськолижні спуски і велодоріжки, але найперше це укріпити дамбу, бо її прорив загрожує приватному сектору. Проте навіть інвесторів керівники парку долучити не можуть, оскільки досі не мають актів на землю.
Ми маємо аварійну дамбу і вже десь четвертий рік просимо кошти на її дослідження, нам їх не дають. Це перше. По-друге, ми маємо просто кричущу проблему. У нас замулюється заповідне озеро Шапарня і перетворюється на болото. В Кончі-Заспі це здоровенне озеро порядка 100 гектарів. Ми просимо кошти на його екологічне дослідження і розроблення проєкту його порятунку, нам теж це не фінансують. Ну, поряд з тим, що нам не фінансують навіть прибирання сміття в парку.
Львів'янин Святослав Літинський має отримати паспорт громадянина України без сторінки російською мовою. Про це він розповів у себе на сторінці у Фейсбук. Чоловік через суд домагався, аби міграційна служба України видала йому внутрішній паспорт лише українською мовою після того, як документ був пошкоджений. Але у службі йому відмовили. Львів'янин назвав це порушенням чинного законодавства і звернувся з позовом до суду, який задовольнив його заяву. Втім, міграційна служба планує оскаржувати рішення суду. Враховуючи черги, кажуть юристи, апеляція може розглядатися і рік. Нагадаю, 2 роки тому МВС наказом затвердило процедуру оформлення паспорта, де дані про людину, окрім української, вносять і російською мовою. Але, за словами львів'янина, дана постанова суперечить законодавству України в цілому.
В законі, прийнятому у 2012 році, передбачено, що документи заповнюються виключно українською мовою і лише в передбачених випадках, передбачених цим законом, можна вносити іншу мову. Щодо внутрішнього паспорту не передбачено внесення жодної іншої мови. Відповідно, їхній підзаконний акт суперечить тому закону, але вони відмовилися вносити зміни в свій підзаконний акт. Апеляція може розглядатися півроку, навіть може рік розглядатися. Але я буду просити апеляційний суд швидше розглянути, оскільки в мене пошкоджений паспорт, я ним не можу користуватися.
В Україні відбудеться чемпіонат світу з футболу. Мундіаль 2018 у Росії поки не відібрали. Натомість на рік раніше в Україні стартує світова футбольна першість серед лікарів. Вибороти право проведення мундіалю вдалося завдяки вдалій презентації проекту, а також успішним виступам збірної медиків. Цьогорік на чемпіонаті у Бразилії, який проходив паралельно з основним турніром, українська збірна лікарів посіла почесне шосте місце. Підготовка до свята футболу стартує вже зараз. До боєздатної команди чиновники мають додати належну інфраструктуру та фінансування турніру.
В 2017 році в Україні обов'язково буде чемпіонат. В 2017 році ми обов'язково зустрінемося здесь, тут велике свято, велике міжнародне свято.
Вигравши право на проведення чемпіонату світу в Україні, це дійсно великий здобуток, але це тільки перша нота у великій пісні, можна так сказати. Роботи дуже багато. Це організація самого процесу проведення чемпіонату світу, організація приїзду команд, організація їхнього поселення. Зробити все для людей, щоб в них було максимальний комфорт в Україні.
У нас є гравці із Крима, В першу чергу буду говорити про цих хлопців, бо то є відважні люди. І по теперішньому часі приймати участь за збірну, грати за збірну України, маючи роботу в Криму, практикуючи лікарі. Вони цього не бояться, вони грають, тому слава їм. Ми обіграли збірну Англії, вище збірної Німеччини знаходимося, але ми ще не виграли у збірної Бразилії. До речі, тільки в нічию зіграли в групі, вони стали майбутніми чемпіонами.
І це остання інформація у випуску. Дякую вам за увагу. Більше новин читайте на сайті соцкраїна.ком. Лана Маяковська, знакові новини. З нами зрозуміло.